Слава Ісусу Христу! В одній церковній традиції вітаються в церкві «Христос посеред нас». І відповідають «І є, і буде». Гарне вітання, правда? Це нагадує кожного разу, що таки справді Ісус є з нами, так як обіцяв. Христос посеред нас. О, добре. Ми віримо, що Він є тут, хоч не бачимо, але знаємо і навіть відчуваємо Його. Чи не так? Прочитаємо текст із першого послання до Тимофія, 3 розділ, два вірші, 15 і 16. Ці вірші, як кажуть, є головними або центральними, вони виражають тему всього послання Павла до першого послання до Тимофія. Щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Павло каже, я пишу тобі, Тимофію, щоб ти знав, як треба поводитися в церкві, в Божому домі. І це не означає, що тільки я тобі розказую, як поводитися на зібранні. В неділю ми чули дуже гарно, як ми маємо поводитися і що ми робимо на зібранні. Так, співаємо, молимося, проповідуємо, слухаємо Боже Слово. Але Павло тут говорить про поведінку не тільки в церкві, не тільки в зібранні церкви. Він говорить про те, якою має бути поведінка того, хто є членом церкви, того, хто є членом Божої сім'ї, взагалі в його житті. Всюди, де він ходить, яка має бути поведінка. І він говорить нам про те, що таке церква. По-перше, це дім Божий. Церква – це дім Бога.
Це духовна споруда, в якій проживає Бог. Або інше розуміння, що таке дім, це сім'я, сім'я Бога. Бог живе серед своїх людей, серед свого народу. І Павло уточняє: дім Бога живого. Ми маємо живого Бога на противагу мертвим богам. І коли Павло пише це послання до Ефесу, до Тимофія, можливо, що там люди знали, там була популярна богиня, храм Артеміди, яка була мертвою богинею. Але ми з вами поклоняємось живому Богові. І ми читаємо в діях апостолів, що коли зібралися ці поклонники мертвої богині Артеміди, то вони 2 години кричали: «Артеміда Ефеська велика!» Без перерви 2 години кричали. Поклонялися мертвій богині. А ми, поклоняючись живому Богові, чи ми пробували 2 години, чи хоча б годину без перерви молитися живому Богові? Він достойний цього. Він той, хто створив, він той, хто відкупив. По-друге, що каже апостол Павло, церква – це стовп і підвалина правди. Тобто в церкві має підніматися, як на стовпі, звеличуватися правда. І церква має бути основою або фундаментом для правди. Вона має підтримувати правду. Правда – це те, що церква має тримати, нести і підіймати. Про яку саме правду говорить нам апостол Павло? Ця правда, про яку він тут пише, це не просто якась абстракція. Це не просто щось таке невизначене. В наступному вірші він дуже конкретно розкаже, що таке ця правда. В наступному вірші він дасть 6 пунктів тої правди, яка має бути в церкві, якої має бути підвалиною церква і стовпом цієї правди. 16-й вірш.
Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. І тут апостол Павло цю правду називає словами таємниця благочестя. Ці слова стосуються правди. І яка ж вона, ця таємниця благочестя? По-перше, Павло каже, що правда, яка проповідується в церкві, це таємниця. Таємниця. Таємниця значить, вона щось приховує. Таємниця має на увазі, що її потрібно пізнавати. І ми з вами покликані до того, щоб пізнавати цю таємницю. По-друге, таємниця – це те, що дивує. І він потім напише цих 6 пунктів, і кожен з яких говорить про Ісуса. Ісус – це таємниця. Коли Він ходив по землі, робив чудеса, люди дивувалися. І, здавалося би, вже потім звикли всі до Його чудес, уздоровлення, навіть воскресіння. І потім Він каже, прощаються тобі гріхи. І люди, хто ж він такий, що прощає й гріхи? Люди постійно ходили за ним і дивувалися, хто він такий? Хто він такий? Учні вже, здавалося, могли би звикнути до того, ким є Ісус, ходили з ним вже багато часу, але раптом вони попали в шторм і будять Ісуса, стривожені, ми тонемо, спаси нас. І Він стає, забороняє бурі і морю, мовчи, перестань, і все стихає, повний штиль. І учні, які з ним вже багато чого бачили, здивовані. Хто це такий, що вітер і море слухняні йому? Хто це? Таємниця, диво. Їм тяжко зрозуміти.
Іван, який прожив з Ісусом від початку служіння до кінця, і в об'явленні він знову зустрічається з Ісусом. І коли він побачив Його, це була незвична картина, він такого ще не бачив. Ісус з'явився йому по-новому, і коли він побачив Ісуса прославленого, написано, що він до ніг Його впав, немов мертвий. Ісус настільки різноманітний, настільки дивний, що нам пізнавати Його потрібно все життя і всю вічність. По-третє, таємниця – це означає, що ми ніколи би не зрозуміли Ісуса, коли би Бог нам не відкрив. Таємниця потребує відкриття. І коли одного разу Ісус питає учнів, за кого ви мене маєте? Петро каже, ти Христос, Син Бога живого. Ісус каже, не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. Отець є той, хто відкриває таємниці. Далі Павло каже, таємниця благочестя. Тобто ця правда, про яку Павло пише до Тимофія, вона пов'язана із благочестям. Коли ви будете пізнавати цю правду, цю таємницю, ви зможете жити благочестиво. Що означає благочестиво? Праведно, побожно, свято. Буде гарна поведінка, те, що Павло сказав на початку в цьому попередньому вірші. В Біблії є одна людина, про яку сказано, що він був людина праведна і благочестива. Хто це? Хто це такий? Симеон жив праведно і благочестиво. Із 12 згадок слова благочестя половина, 6 разів, згадується в першому посланні до Тимофія. Слово благочестя. Якраз Павло зосереджується, це його тема в цьому посланні, і він розказує нам секрет, як людина може жити благочестиво. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Що це за таємниця? Читаємо 6 пунктів. Хто в тілі з'явився? Ось яка правда, яку має нести церква. Той оправданий духом.
Анголам показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Всі шість пунктів, і всі вони говорять про одне. Про кого? Про Ісуса. Він є таємниця благочестя. Він є правда, яку має нести і підіймати церква. Він є той, хто має проповідуватися в церкві. І він є секрет, завдяки якому кожна людина може жити побожним життям. По-перше, Павло пише, хто в тілі з'явився. Інші переклади дають так само правильно. Бог в тілі з'явився. Скажіть, це хіба не таємниця? Це таємниця. Як це? Той, хто все створив, Павло пише до Колосян, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А потім каже, щоб кров'ю Христа Його примирити нас із собою. Той, хто все створив, прийшов на землю, взявши тіло, і пролив кров на хресті. І потім Павло каже, Ісус Христос – це таємниця Бога. Церква на протязі перших декілька століть думала, розгадувала цю загадку Ісуса, хто ж Він такий? Хто Він такий насправді? Одні казали, Він людина, другі казали, Він Бог, треті казали, Він трошки людина, а більше Бог. Інші казали, Він більше Бог, а менше людина. Аж поки через декілька сот років, через пізнавання, через відкриття, церква сказала, Він на 100% Бог і на 100% людина. І ми продовжуємо його пізнавати, цю таємницю Бога. По-друге, той оправданий Духом. Таємниця. Як? Для чого його оправдувати? Оправдувати потрібно когось, хто щось зробив, може, недобре. А він святий. Для чого його оправдувати?
Напевно, що мова йде про Його воскресіння, тому що на нього святого були покладені гріхи всіх людей всього світу. Його звинуватили як злочинця, і його вбили на хресті, стратили як злочинця. Але Дух виправдав його і подав доказа, що він невинний, воскресивши його з мертвих. Він воскрес. Він воскрес. Він оправданий Духом. І це означає, що і ми з вами всі також оправдані разом із Ним. Оправдані в Ньому. Слава Ісусу! По-третє, анголам показався. Ісус був таємницею і для ангелів. Ця фраза говорить, що ангели мають важливу роль в його житті, і в нашому житті. І весь духовний світ спостерігав за ним і дивувався. Ангели дивилися, як це той, якому ми поклонялися, якому кликали «Свят, свят, свят Господь Саваот». Це він сидів на престолі. І серафими навколо престолу і закривали лице своє, ноги свої. Вони не можуть дивитися на нього, на його славу. І раптом він став творінням. І раптом він ось такий в яслах лежить. Потім, як людина поводиться, нічим не відрізняється. Це таємниця для ангелів. Ангели хотіли проникнути, хотіли дивитися, як це виконується спасіння. Хто він такий, Ісус? Перший, якого ще не було ніколи, перший. І Бог, і людина. Таємниця Божа. Далі. Проповіданий був між народами. Це проголошення істини, що Ісус належить не тільки одному народові, вибраному, єврейському, а Він належить всім народам. І це також таємниця, проповіданий між народами. Від часу, коли Ісус пішов на небо, і до того часу, коли Павло пише ці слова, пройшло якихось 30 років. І за той короткий час, починаючи від 120 учнів в горниці, За декілька десятків років Євангеліє проповідувано вже між народами. Як такий неймовірний ріст, як таке неймовірне поширення Євангелії могло статися? Ісус сказав своїм учням, і буде проповідувана ця Євангелія по всьому світу на свідоцтво всім народам. І ви знаєте що? Вже в часи апостола Павла це слово виконалося. Так, Павло пише, він каже, що Євангеліє по всьому світу плодоносна і росте. Це вже він казав про свій час. По всьому світу проповідувана і росте. А також Євангеліє проповідане всьому створінню під небом. Це таємниця. Це просто Дух Святий, який помагав поширювати Євангеліє із такою силою, із такою швидкістю, і підтверджував слова апостолів чудесами і ознаками. Вістка про Ісуса поширювалася. Наступний пункт правди говорить, увіровано в нього в світі. Проголошення проповідувано – це одна сторона, це зовнішня сторона, але ще є внутрішня. Люди повинні прийняти Євангеліє вірою. Увіровано в нього в світі. І те, що люди увірували в нього, те, що в людей була реакція в їхніх серцях, тут також була допомога Духа Святого. Тут також була праця Духа Святого. Люди, які увірували в нього. Разом і ми з вами. І ви знаєте, що спасенних людей буде дуже багато. Апостол Іван в об'явленні пише: «Я побачив натовп, якого зрахувати не може ніхто». Уявіть собі, якщо б ви захотіли порахувати, у вас би не вистачило чисел. Це було виконання обітниці, яку Бог дав Авраамові: твоїх нащадків буде стільки, як пісок на березі моря і як зірок на небі. Якраз духовних нащадків, тих, хто повірує в Ісуса. З усякого племені і люду, і народу, і язика там зібрані. Їх багато.
Ісус сказав, коли його спитали, скільки буде спасених, Ісус сказав, силкуйтеся війти тісними ворітьми. Це наше завдання – силкуйтеся війти. Що таке тісні ворота? Це Ісус. Це повірити в Ісуса, тільки в Ісуса, тісні ворота. Але спасенних буде багато. Він у славі вознісся. У якій славі? Він возносився у хмарі, але це була хмара непроста. Це була хмара, про яку описано постійно в Старому Завіті, слава Божа з'являлася як хмара. І ось ця хмара прийшла, коли Ісус возносився, і Він увійшов в цю хмару, в Божу славу і вознісся, піднявся. Це чудо, це таємниця. І це говорить, що так само, як Він пішов, так само Він знову прийде. Але разом з тим, Він пішов на небо. Але одночасно Він є разом із нами. Так, як ми сказали, Ісус посеред нас. Це таємниця, чи не так? Це таємниця. І коли ми з вами, як церква, приймаємо цю істину, приймаємо таємницю Ісуса, коли ми вкорінюємося в цій правді, коли ми є стовпом і підвалиною цієї правди про Ісуса, то ми будемо жити благочестивим і святим життям. Якщо хтось вас питає, як ти можеш так жити святим життям? Як ти можеш правильно поводитися? Ти можеш сказати, таємниця. Таємниця, мій секрет – Ісус. Ісус, який живе в мені. І я проявляю Його праведність, це не моя. Ісус живе в мені. І з цієї істини про Ісуса, той, хто прийшов в тілі, той, хто помер і воскрес, той, хто проповідується і в кого вірують, той, хто знову прийде з небес. Якщо ми вкорінюємося в тій істині, в цій таємниці благочестя, ми живемо правильно перед Господнім лицем. І ми чекаємо на Його прихід знову. І коли Він прийде, ми піднімемо свої очі, піднімемо свої руки і скажемо: Господи, ми чекали Тебе, ми любимо Тебе.
Ми знаємо Тебе, і ми хочемо пізнавати Тебе більше і більше. Давайте поклонимося нашому Ісусу, дорогоцінному Ісусу, таємничому Ісусу. Нехай Він дивує нас кожного дня, коли ми пізнаємо Його. Хтось сказав, якщо вас Біблія ще не дивувала, то, може, ви просто її неуважно читали. Тому що Боже Слово, яке говорить про Ісуса, воно настільки дивне, воно так захоплює нас, захоплює наш дух, що ми, дивлячись на Нього, на Його славу, яка проявляється в Божому Слові, ми захоплено кажемо: Господи, Ти прекрасний, Ти величний, Ти чудовий. Подивіться, каже апостол Іван, яку любов дав нам Отець. Там постійне захоплення, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Слава Ісусу! Подякуємо Йому. Амінь. Слава Тобі, Господи.